Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас спільний розіграш SettlePay та Binance. Це вже шостий тиждень. Давайте перевіримо зв'язок. Якщо вам добре чутно і ви бачите таблицю на екрані, то скиньте якийсь смайл в чат. А я зараз в чат скину посилання на саму таблицю. Ви зможете одразу і в лайві теж дивитись за показниками, все буде зрозуміло. Зараз вам поясню про правила самого промо і потім як ми обираємо переможців. Ось тут в таблиці у нас зверху є посилання на це промо. Промо ще дійсне до кінця грудня, ви ще можете прийняти участь. Загалом <clears throat> розігруємо 1,5 мільйони гривень кожного тижня. Різні призи, тому перейдіть за посиланням, подивіться в нашому блозі, там все описано, який тиждень, які призи, скільки переможців. На цьому тижні ми обираємо 20 переможців, які отримують по 5 тисяч гривень. Про правила промо, як прийняти участь, все дуже просто. Потрібно пройти KYC з дією на Binance та SettlePay Wallet. Якщо ви пройшли KYC не з дією через інші методи, це теж не проблема, можете прийняти участь. Депонуйте принаймні 1000 гривень, це десь приблизно 25 USD на Binance через SettlePay Wallet, та торгуйте у парах до гривні та зареєструйтесь через форму для участі в промоакції, яка є на сторінці блогу. Тепер давайте розкажу вам про правила, як ми саме обираємо переможців. Ось тут у нас є посилання на правила українською, можете теж перечитати, передивитись. Ось у нас є фінальна дата, це 13 листопада. І на цю дату ми у блокчейні шукаємо значення. Ось тут є посилання. За цим посиланням ви можете подивитись. Ось такий номер хеш-блоку і саме ось таке в нього значення. І потім з цього незрозумілого значення ми вирізаємо 9 цифр, з якими ми будемо порівнювати ваше Binance User ID. Це у нас фінальне значення, і потім ми просто порівнюємо це число з вашим Binance User ID і рахуємо кількість співпадінь, але рахуємо кількість співпадінь цифрами поряд. Якщо у вас співпало тут 6, а тут 1, то це не буде рахуватись. Потрібно, щоб співпало, ось, наприклад, 3, 8, 6. Тому тут написано 3 співпадіння.
Ви можете пошуком передивитись, пошукати свій Binance User ID в цій таблиці, якщо ви приймаєте участь в цьому тижні. Також хочу вам додати про правила. Ви можете приймати участь у кожному тижні, але потрібно буде кожен тиждень робити депозит через SettlePay Wallet, щоб прийняти участь, і кожен тиждень обов'язково заповнюйте форму. Тоді ви будете у списку, якщо ви виконали все правильно. Поряд з вашим Binance User ID є кількість співпадінь, скільки цифр у вас співпало. Чим більше у вас цифр, тим більше у вас шансів отримати винагороду сьогодні. Давайте одразу скопіюю винагороди і перейдемо до самого розіграшу. Нагадаю, що цього тижня ми розіграємо по 5 тисяч гривень. Потім на наступному тижні також розіграємо по 5 тисяч гривень. І на восьмому тижні у нас буде розіграш з першого по п'яте місце. Там взагалі призи від 10 тисяч гривень, 10, 20, 30, 50 тисяч гривень, головний приз 100 тисяч гривень. Всі призи будуть розподілені після закінчення промоакції. Тобто 28 грудня промоакція закінчується, потім буде оголошення результатів. Після оголошення результатів протягом 14 днів ви отримаєте свої призи. Також хочу зазначити, ті, у кого немає співпадінь, ось тут, якщо написано 0, то, на жаль, сьогодні ви точно вже не отримаєте приз, а ми переходимо до тих, в кого є 3 співпадіння. Це вже точно переможці сьогодні. Я вас вітаю. Це вже 6 переможців. Загалом нам сьогодні потрібно обрати 20, тому що є 14 щасливчиків, які отримають по 5 тисяч гривень. Бачу запитання в чаті, коли прийдуть призи за ВОК. Призи за ВОК вже відправили. І, мабуть, протягом 24 годин ви вже отримаєте їх на гаманці. А ми продовжуємо наш розіграш. Переходимо до тих, в кого є два співпадіння. Нам потрібно обрати тут 14 переможців. Давайте одразу оберемо ще 4, щоб було простіше рахувати. Готово. Це у нас 7, 8, 9 та 10 переможець. Ще залишилось обрати 10. Давайте зробимо тут трохи рандом. І оберемо ще по 5. Ось тут дуже багато учасників. Готово. Обираємо ще 5. Вибачте. Зараз повернемось. Так, обираємо 5.
Готово. Зробимо ще рандом. І ще 5 переможців. Якщо ви дивитесь трансляцію, ваш Binance User ID виграв, напишіть в чат. Я вітаю всіх переможців. Зараз буде повна таблиця. Я приберу фільтр. Зможете відшукати свій Binance User ID. Ось User ID переможців. Всіх вітаю. Дякую, що приймаєте участь. Можете передивитись. Публікація в Telegram також буде з ID переможцями цього тижня, але трохи пізніше. Може не сьогодні, або може, скоріш за все, це буде завтра. Всім дуже дякую. Всім гарного дня. До побачення.